Екс-депутат Бундестагу, член комітетів із зовнішніх справ та оборони, екс-президент Парламентської асамблеї НАТО та член Ради Атлантичної ініціативи. Німецький політик Карстен Фогт уже бував в Україні, а на Прикарпаття приїхав вперше, аби подискутувати із студентами Прикарпатського університету на тему конфліктів України та Сирії та як ЄС і НАТО можуть вплинути на політику щодо Росії. Німець не вірить, що Україна дуже скоро стане частиною Євросоюзу. Щоправда, аби вирішити її долю, каже політик, думку Росії питати не будуть. До того ж, за спиною України цього робити також не будуть.
Die Zeit, in der die größeren europäischen vielleicht auch die Vereinigten USA, Frankreich, Großbritannien, USA, Russland, Deutschland über die Köpfe kleinerer Nationen entscheiden, ist vorbei.
Час, у який великі наддержави, європейські, Великобританія, Франція, Німеччина і заокеанська потуга США, вирішували долю менших країн без їх участі, через їх голови і за їх спинами, так цей час скінчився.
У Прикарпатському університеті такі зустрічі організовують постійно. Робота ведеться в рамках дискусійного клубу «Відкритий світ». Кажуть, зустріч із німецьким політиком неабияк важлива, адже питання міжнародних конфліктів та військової кризи в Україні усіх на устах.
Ця зустріч дасть можливість більш глибше зрозуміти ті всі складні і досить непрості заплутані процеси міжнародної політики, процеси, які пов'язані із інтеграцією України в Європейський Союз, інтеграцією України в НАТО, інші питання, які пов'язані із міжнародною політикою.
На зустріч із політиком прийшло чимало студентів, як наслідок розгорнулася бурхлива дискусія. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.